Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Серпень на пасіці. І що в нас відбувається на пасіці зараз? Чим ми займалися, чим ми будемо займатися і який стан пасіки? В першу чергу відкачуємо мед. Після відкачки меду обов'язково обробка від кліща Вароа. В даному випадку сьогодні ми будемо ставити полоски варофлу, діюча речовина флуметрин. І як ми це робимо і що ми робимо, покажемо. Третьою і дуже важливою роботою на пасіці в даний період, на мою думку, можу сказати, це контроль якості сімей. Відкачали мед. За сезон дивимося, що ми від сім'ї взяли. Визначаємо якість сім'ї по медові, по злобливості, по гігієні. І вирішуємо тоді, пускаємо матку на слідуючий сезон чи міняємо неї. По розвиткові сім'ї. Тому що є сім'ї різні, є сім'ї, вроді би від однієї материнки, одні принесли за сезон по 4 корпуси меду, другі принесли аби один. Звичайно, слабші сім'ї з слабшими матками, матки вибраковуються і даються молоді матки в серпні місяці. Вже в нас частина меду відкачано. І після відкачки меду пройшли ми, наприклад, день і зразу на слідуючий день даємо полоски. Як ми це робимо? У нас от відкачаний магазинний корпус. Корпуса ми в магазині ще не знімаємо, залишаємо їх на обсушці. Залишаємо їх на обсушці, тому що зараз велике, якщо зняти їх, треба обробляти від молі або заносити в погреб. Це лишня робота, можна сказати так, і менше хімікатів хочеться приміняти в бджільництві. Ми залишаємо їх до похолодання на сім'ях. Так, спостерігаємо, відкрили ми сім'ю. Сім'я у нас гарна, принесла добре меду. Даємо їм полоски. Зараз глянемо ще, що в сім'ї робиться. Збираємо віск.
Сім'я зразу спокійна, от як бачите, я не димив в неї нічого. Вона сидить спокійно. Робимо висновки по якості і приймаємо рішення. Тут сім'я гарна, з молодою маточкою. Повністю сім'ю не розбираємо. Беремо одну рамочку, дивимося наявність кормів. Як бачите, ось так у нас корму. При останній відкачці гніздових рамок ми не качаємо. При формуванні в зиму в сім'ях, яких будуть лишні медові рамки, будемо відбирати, а сім'ях, яким буде потрібно додати меду, будемо давати повнометки. Вже років 7 основні бджолині сім'ї ми не закормлюємо в зиму, вони йдуть на медові. Відцвів у нас соняшник, буквально він довго не цвів, цвів тиждень, такого ще не було, щоб так швидко у нас все пройшло. Зараз почав цвісти золотарник. Кому мало меду, донесуть золотарника. Але я б не сказав би, що так золотарник виділяє гарно, як в порівнянні з попередніми роками. Ну, але все рівно. Я думаю, медку хватить їм. Розпечатаємо наші полосочки. На таку сім'ю ми даємо 3 полоски. Полоски ми просто зажимаємо між плечиками рамок. Ось так. Ставимо їх в напрямку гнізда і зажимаємо. Слабші сім'ї даємо 2 полоски. Зараз даємо по 3 полоски, потім побачимо, пройде днів 10-15, може, чи замінимо, чи додамо. Ось так. Розділювальну решітку вже прибираємо. Беремо поліетилен, загортаємо їм угол, щоб могли обсушувати рамки, і ставимо.
Хай проїдуть машини. У нас пасіка стоїть над дорогою. Хто дивиться наші відео вже давно. Тут весь час рух. Так, що такого ще важливого можу сказати? В подальшому я не буду показувати лишній раз одну і ту саму роботу, воно не потрібно. В нас наближається День бджоляра України. І буквально цих 2 дні вирішили зробити знижку на бджолині матки. Тобто неплідні по 50 гривень, це до 19 серпня, плідні залишаються по тій самій ціні 330 гривень на зараз. З 20 серпня ціна на плідні матки буде 350 гривень. Ось так, коротенько, що хотів розказати, розповів. В кого які виникнуть запитання, пишіть в коментарях. Хто хоче замовити матки, залишу контакти в описанні під відео. Пишіть на Viber, краще не телефонуйте. В нас бджола карніка, лінія Зінгер, С64. На цьому все. Ставте вподобайки, діліться посиланням на наш YouTube канал. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.